Привіт усім, хто зараз із нами. В ефірі телеканалу Тиса один інформаційна програма для дітей «Телевіконечко», в якій ви дізнаєтеся про багато цікавих подій, познайомитеся із талановитими дітьми Ужгорода та й заодно приємно проведете свій час. З вами ведуча Оксана Кичера, і сьогодні ми поговоримо про, мабуть, найцікавіший період у житті усіх дітлахів – довгоочікувані літні канікули. Ми запитали в ужгородських школярів про плани на літо та який відпочинок для них є найкращим. Ось і наступило тепле літочко та довгоочікувані канікули для усіх школярів. Навчальний рік уже позаду, а попереду незабутній відпочинок.
Сподіваюся, це літо буде дуже теплим. Я його довго чекав після школи. Мені дуже вже кортить поїхати до бабушки в село, там допомагати. Також буду в Словакію, планую їхати літом.
Я с мамой и с папой планирую ехать на море.
Я планую е, цього літа поїхати е, на море. Я хочу поїхати на Азовське море. Я хочу поїхати туди з мамою, з моїми друзями. Е, там купатися, багато іншого, зробити замки з піска.
Я хотіла з моєю бабкою Бонікою поїхати в Париж і відвідати прекрасне місто і зробити фото.
Я планую провести це літо два тижні на море, а в основному активно відпочити, в лагер поїхати.
Я буду їхати в село до бабки і хочу там відпочити. Буду на річку ходити, в ліс, гратися з друзями.
Незалежно куди ви поїдете на літні канікули чи який вид відпочинку оберете для себе, головне, щоб ви отримали масу задоволення від того, як ви проводите свій вільний час, як, наприклад, прогулянка містом із друзями. А як же відпочивають діти у літньому оздоровчому таборі «Вогник» у селі Оноківці Ужгородського району, вам розкаже Наталія Попович.
Щоліта цей чарівний куточок Ужгородщини наповнений дитячими усмішками та незабутнім позитивом. Це дитячий оздоровчий табір «Вогник», в якому відпочивають діти не тільки з різних куточків України, зокрема з Закарпаття, але й із-за кордону.
Протягом багатьох років літній табір «Вогник», який діє на базі Закарпатської обласної профспілкової організації працівників державних установ, піклується про оздоровлення та фізичне загартування підростаючого покоління. Ще б пак, адже «Вогник» розташований в екологічно чистій зоні у мальовничому лісовому урочищі на околиці села Оноківці Ужгородського району. Щоліта тут для всіх юних відпочивальників відкривається неймовірний світ дитинства, в якому панують добро, позитив та дружність. Керівники табору розповіли нам, що у «Вогнику» створені усі умови для того, щоб дітлахи не тільки оздоровилися, але й цікаво та із користю провели час. Розкажіть, будь ласка, про табір «Вогник» та що ви можете запропонувати дітям для повноцінного літнього відпочинку.
Табір працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, і за цей період склалось багато е, традицій. Це і відзначення Дня іменинника, це і е, святкові концерти для батьків на відкриття, на закриття зміни, це і походи на заставу, е, це і День самоврядування, такі цікаві рольові ігри, де вихователями, адміністрацією, е, медиками є самі діти, дітям це дуже подобається. Е, це і День спорту та здоров'я, День України, е, День рідного краю. Е, це цікаві вечірні програми.
Ми в цьому таборі стараємося зробити все для того, щоб, можливо, по мірі своїх сил і можливостей, значить, загартувати, підготовити дітей, дати їм всі необхідні навички спортивні. На протязі чотирнадцяти днів починається у нас день з фізичної зарядки. Після того невеличка пробіжка, крос.
Самі ж діти зізналися нам, що літній табір – це не тільки можливість здорово відпочити, але й чудова нагода знайти собі нових та цікавих друзів. Що тобі найбільше сподобалося в лагері?
Із чотирьох днів, які я провела в цьому таборі, мені найбільше запам'ятався другий день. Ну, на другий день ми, нам проводили урочисту лінійку, на якій нам представляли наших вихователів, директора табору, розповідали про закони табору, що нам можна робити, а що заборонено. Після цього нас всіх запросили на урочисту лінійку, на якій багато дітей проявили свої таланти. Ми співали, танцювали, розповідали вірші.
Тобі подобається харчування в цьому таборі?
Тут дуже добре е, готують їжу. У нас п'ятиразове харчування. Е, ми дуже любимо першу вечерю і другу вечерю. Другій вечері нам е, дають е, фрукти, соки, е, печення і різні солодощі.
Як ти провела сьогоднішній день у «Вогнику»?
Сьогодні у нас день спорту та здоров'я. Сьогодні у нас відбуваються чемпіонати по боулінгу, шахам, шахматам та настольному тенісу. Під е, полудень у нас буде чемпіонат по спорту.
У вашому чарівному містечку, наскільки мені відомо, є унікальні гроші. Оноківки. Розкажи, будь ласка, про них.
У нашому таборі є е, гроші, це оноківки. За них ми можемо купити різні призи, солодощі, сюрпризики, сувеніри в кінці зміни. Ми їх отримуємо за е, активну участь у конкурсах, за цікаві справи.
Саме час після активного перебування на природі поласувати обідом. Під веселий стукіт ложок та виделок атмосфера у їдальні набуває своєрідного, смачненького відтінку. Після обідньої перерви на юних відпочивальників чекають безліч розваг та спортивних конкурсів, а ввечері довгоочікувана дискотека. Наш сюжет закінчується, але подорож у неймовірний світ дитинства триває, двері якого щоліта для багатьох дітлахів відчиняє оздоровчий табір «Вогник».
Наступний наш відеоматеріал буде присвячений талановитій юній художниці Владиславі Тижук, яка у дванадцятирічному віці досягла значних успіхів у образотворчому мистецтві. Дівчинка є переможницею благодійного проекту «Зореграй дві тисячі дванадцять», що проводиться щороку у Падіюні. Нещодавно Владислава зайняла перше місце на всеукраїнському художньому конкурсі «Я хочу жити в якісному світі», що проводився в Києві. Ще одним приємним приводом поспілкуватися із Владиславою Тижук стала перша персональна виставка художніх робіт, яка діє у Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості. З раннього дитинства Влада брала до рук пензель та акварель і відтворювала на папері цікаві образи, які народжувалися у дитячій уяві. Виховуючись у сім'ї художників, дівчина просто не бачить свого життя без образотворчого мистецтва. Протягом чотирьох років Владислава відвідує зразкову студію образотворчого мистецтва імені Золтана Баконія у Падіюні, і у свої дванадцять дівчина досягла чималих успіхів на художній ниві. Її роботи прикрашають не одну виставку у палаці і неодноразово були відзначені на різних конкурсах. Нещодавно Владислава зайняла перше місце на всеукраїнському художньому конкурсі «Я хочу жити в якісному світі», що проводився в Києві. Цією перемогою неабияк задоволена керівник та творчий наставник дівчини Ангеліна Турак.
Я дуже щаслива, що маю таку вихованку, як Тижук Влада, і ще й інші такі дуже здібні вихованки і вихованці є в мене. Але Владою я особливо горжуся. Чому? Тому що, ну, по-перше, вона по Україні має перше місце, то це дуже велика, велика нагорода, не, не тільки для учениці, але й для педагога, що вона таке місце має. А по-друге, що виховується, росте дуже здібна дитина, і я маю надію, що в майбутньому вона буде художником, що вона якраз обере оцю професію.
Головні теми, які обирає Владислава для своїх художніх творінь, це природа та тварини. Дівчина каже, що володіє різними видами образотворчої техніки, але найбільше їй до душі працювати із фарбами.
Це ну, моя перша персональна виставка, і тут а, я ну, як відображала природу, тварин. Я працюю з бісерною мозаїкою, з квілінгом, акварель, гуаш. А найбільше я люблю малювати акварелю. Ну, мені подобається дуже малювати воду. Раніше я це ну, ніяк не могла малювати, ну, в мене ніяк не виходило. Зараз, як я навчилася, це моє ну, найбільше, найбільше я це полюбляю.
Хороший старт – це вже половина успіху. Це підтверджує художня творчість Владислави Тижук, якій ми побажаємо творчого натхнення та нових яскравих образів на полотні. А нам час прощатися, але вже за тиждень ми знову зустрінемося, глядачі, і розкажемо тільки найцікавіше, що відбулося в житті дітей нашого краю. Дивіться нашу програму також онлайн на сайті каналу тиса один крапка те ве. Хай щастить і до зустрічі!